У Тернополі провели п'ятий відкритий фестиваль розумових ігор. На меті заходу залучення шкільної молоді та освітян до занять інтелектуальними видами спорту.
Команди молодших школярів і команди загальноосвітніх навчальних закладів. Цього року у нас 21 команда старших школярів і 14 команд молодших школярів. Команди по 6 чоловік. Це виходить з груп, що у нас задіяно зараз більше 200 дітей.
Змагання проводили у чотирьох командних видах: головоломки, хрестики-нулики 5 в ряд, квартет, квест та двох індивідуальних – швидкі шахи та го. Молодші школярі зізнаються, що під час розв'язування головоломок не усі завдання їм були під силу, проте прогнози на результати змагань у них оптимістичні.
Завдання були такі собі, не дуже важкі і не дуже легенькі. Деякі завдання дуже нам важко вдавалися, але ми деякі записали, деякі не записали. Нам ще були дали купон, нам треба було заповнювати. За нашим підрахунком, якщо ми все правильно зробили, в нас має бути 33 бали.
Для старших учасників завдання теж були непростими. Після закінчення змагань вони одразу ж проаналізували помилки та оцінили свої шанси на перемогу.
Я думаю, ми не досить справилися з цим завданням, бо ми не зовсім всі завдання зробили, оскільки вони були дуже важкі. Я думаю, треба було готуватись до них, а ми якось все більше без підготовки.
Рахунок завдань то складні були, а наша команда добре впоралася з завданнями. Надіюсь на хороший результат.
Були різні зашифровки, англійський алфавіт, український алфавіт. І ми справилися з завданням. Ми гадаємо, що має бути гарний результат, і ми надіємося на перемогу.